А мені тепер, як я перечитував цей твір, він якось читався легко. І переважно так думаємо про Джойса чи про е, Вірджинію Вулф, ой, їх дуже важко читати. Ну, звісно, важко читати. Але з іншої сторони, раз якось людина себе читач, тобто відпускає, е, якось е, відчує, що відбувається в тому тексті, е, воно якось легко йде. Ну, це мій experience цього разу у прочитанні цього твору. Так що там і багато нового, звісно, про те, як вона в цілості знайшла для всіх своїх ідей, власне, цю форму, своїм е, е, станом, правда? Бо якщо ми про Септимуса е, говоримо, то там, ну, про це багато критики пишуть, що це вона. Це вона не знала війни. Ну, зараз, правда, в нас є ці ем, розмови про те, а хто має право про війну писати? І чи військові, які є на фронті, чи хтось, що не є на фронті, чи може писати про війну. І можна подумати, ну, Вірджинія Вулф не була на війні. Але вона, ну, якщо можна це слово використати, вона божеволіла так, як Септимус. Так що це її дуже якісь особистісні пережиття.